5 вересня 1918 року Рада народних комісарів РСФРР ухвалила постанову про червоний терор. У цьому документі відкрито проголошувалося, що забезпечення тилу шляхом терору є прямою необхідністю більшовицької влади. Вирішувалося, що класові вороги мають бути ізольовані у спеціальних концентраційних таборах, а всі особи, пов'язані з білогвардійськими організаціями, заколотами чи заворушеннями, підлягали розстрілу. Цей акт остаточно легалізував терор як метод державного управління і зробив його фундаментом більшовицького режиму. Відтоді репресії, переслідування та масові вбивства стали не винятком, а системним інструментом політики. Водночас постанова лише закріпила на папері те, що більшовики практикували від самого початку свого правління. Ідеї насильства та знищення опонентів були вбудовані в ідеологію партії задовго до жовтневого перевороту. Від Леніна до Лаціса їхні висловлювання про корисність терору легко знайти у відкритих джерелах. Таким чином, під гаслами рівності та братерства, якими більшовики зуміли привабити широкі маси, приховувалася справжня суть їхнього режиму – безмежний страх, залякування та деморалізація суспільства. У комуністичній державі кожен громадянин ставав заручником системи, а терор – цементом, без якого ця влада не могла б існувати жодного дня.